Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила. Слава Україні! Із козачого загону «Дон» в окупованому Херсоні втекла група озброєних російських військовослужбовців, повідомило Радіо Свобода в Телеграм. Повідомляється, що 13 втікачів мають зброю, боєприпаси, викрили автомобіль та проникли на окуповану територію Крима. Під час їхнього затримання в орієнтуванні пропонується дотримуватися крайньої обережності, оскільки вони озброєні автоматичною зброєю, пістолетами, підствольним гранатометом, пострілами до нього і ручними гранатами. Орієнтування повідомляє, що втікачі вкрай небезпечні, мають бойовий і оперативний досвід, підозрюються в серії тяжких та особливо тяжких злочинів на території Херсонської області. А поки РФ ловлять своїх втекачів, у РФ істерично відреагували на пропозицію президента Володимира Зеленського про необхідність унеможливити ядерний шантаж РФ. Зокрема, прес-секретар чи шавка президента РФ Дмитро Песков в інтерв'ю пропагандистам в РІА Новості заявив, що на заяву Зеленського про превентивний удар повинні звернути увагу всі країни світу. США, Великобританія де-факто керують діяльністю Києва і тому вони повинні нести відповідальність за заяви Зеленського, голосить посіпака Путіна. Він не забув прибрехати заяву президента України, приписавши йому нібито заклик до початку ядерної війни. Заява Зеленського – ніщо інше, як заклик до початку світової війни. У МЗС РФ вважають, що Захід розпилює ядерну війну. Неврівноважений Зеленський перетворився на монстра. Його руками можуть знищити планету. Нагадуємо, раніше Зеленський заявив про те, що НАТО має унеможливити застосування РФ ядерної зброї. На його думку, необхідно відповісти на ядерний шантаж РФ превентивним ударом. Про це він заявив в ході онлайн-конференції в Австралійському інституті Лоуї. Глава держави переконаний в тому, що НАТО має переглянути застосування свого тиску по відношенню до ядерного шантажу РФ. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила. Слава Україні!